Всем привет! С вами я, AMASONCIK. Вам, типаж второй канал. Сегодня я вам покажу обзор на мою специальную ракету. О, господи помилуй. Ну, не просто ракета, більш така туристична ракета. Ну, орбіту я на неї не можу зробити, тому що площадка не дозволяє зробити більш якісну ракету. Тут така спеціальна форма. Ви можете буде, ви можете подивитись в Steam цю будівлю. Я скоро публікую. Можна сразу публікую. Тут така спеціальна форма. Довго вияснять, так сказати. Тут крила зроблені та по таким углом, щоб яке рискання було. Мені крен не дуже нужен, буде за счет кабіни. Там так вигідніше. Ну, я не знаю, як воно рискання більш вибирається. Игра рішила, що вигідніше буде отак. Для рискання, не для крена. Ну, як для тангажа. Тут така спеціальна форма, от, що я і кажу. Взята. Дивіться. Іменно чого я так лечу? Тому що така крила форма. Я лечу так, догори ногами, як на шаттл. Тобто, якщо мені так проще буде летіти, а якщо б так летів, то воно мене б все одно викручувало б, дергало б. Так що так безпечніше. Спереді такі ось стабілізатори. Це як отдельно, це відділяється. Ну дивіться, я зараз не відділяю цю ступень, ступень, як вона закінчується. Я її не буду відділяти. Я її збережу. От ми йдемо вже через це от. Зараз вертикальцю зробимо. Ай-яй-яй. Мені треба зменшити тягу, проходя через стратосферу, щоб було економніше. Я не то управління, кнопки нажав, господи помилуй, як так. Ну, мені треба, щоб, щоб економити, мені приходиться зменшувати тягу, проходя через ці приколи. Так що що. Ну, слава Богу, тепер то нормально, я можу і САС вимкнути. Ось воно так. Я можу ще даже тут, дивіться, так стабілізувати. Це чисто обзор на роботосздібність. На те, як воно здібне. Так, атмосфера вже менше, але я ще мог керувати.
Так, все, слава Богу, нормально. Так, дивіться, як же я приземлюватись буду. От, наприклад, ну десь туди я буду ще зараз приземлюватись. Ну, наприклад, так, хопа. Оце обрав. Я вже приземляюсь. Это без разницы. Так, дивіться, як все устроєно. Ну, я вже ви, ви побачили, як воно там було все строєно. Конструкції вже. Тому дивіться, я не відстиковую ось цю, то що мені ще пригодиться, так як оті стабілізатори мені тут є, понадобляться ще. Дуже сильно. Дивіться, слід... Потім я оце стикую, потім я тормо... тормозний парашут вибираю. Парашут уже тормозний. А потім основний. Чисто база. От, нормально. Так, дивіться, значить ми приземляємося. Потрібно ще економити електричество. Тут. Е-е. Ну, слава Богу, типу, так, поки що так, тому що ну, приходиться так. Тепер я беру другий курс. Рулиш таки стріловий. Як температури дуже високі, дуже. Ух. То мені приходиться якось ракурси міняти, короче, гриль, барбекю, получается. Шау, шашлик. А так ми робимо. Ой-ой-ой, не можу, нормально. У нас турист терпе високу перегрузку. Слава Богу, так не сильно, все нормально. Це небезпечно, коли перегрузки, це взагалі, не дай Боже, нормально, все нормально. Так, ну все, слава Богу, нормально. Зараз ми до теж не відстиковуємо. О, боже, що це було? Мишка ще не хотіла. Ми зараз робимо все обережно. Яка швидкість, які перегрузки на неї впливають. Ух! Так, спочатку ми беремо отаку висоту для стабільних швидкостей. Зараз я от пришвидшу. Усе, щоб було нормально. О, там електроенергія, все.
Так, можна і навіть так зробити. Ага. Все ясно. Слава Богу, тепер можна тепер даже відчепити ту ступінь. Тепер беремо тормози, швидкість меншу зробити, щоб все було гарно. Ну, все, слава Богу. То вроді все гарно. Тепер вмикаємо, розкриваємо ці парашути і зрізаємо цього. Зараз просто приземлення. Зараз просто приземлимося. От як завжди, повертаємо апарат. І все нормально. Ну і слава Богу, досягли вроді нормально. Диви, яке прикольно, га. О, кстати, там іще є. А, а, а. Ну, от ви побачили, от, як е, працює, ну, слава Богу, працює мій апарат цей космічний. Вроді б то нормально. Тепловий щит. Тепловий щит. Угу. О, за такий там фонарик, там, то или що таке. Ну, ладно. Слава Богу, нормально. Ну, що, от, побачили, як я це роблю. Ну, турист мені тут потрібен, тому що я завдання виконую. Так що, отаке воно. Ссылка буде в, в описі на будівлю. Так що, так, вибачаюсь за шум. Просто оце фоново, тому що комп'ютер не із тихих. Так що, дякую за перегляд. Сподобалось відео, ставте лайки, якщо нічого не там, не можете нічого не ставити. Не, не нравиться відео, та й дизлайки ставте. А так, якщо хочете якийсь цікавенький контент бачити ще від мене, можете підписатись. А якщо хочете усі, так можете колокольчик поставити. Ну, бажано його і не ставити, середній ставте. Щоб все адекватно було рекомендації.
Так що всім удачі, дякую за перегляд іще і до побачення.